Павлоград залишається містом із динамічним ринком оренди. Щомісяця тут з'являються десятки нових оголошень. Основні орендарі – внутрішньо переміщені особи, а також місцеві жителі. Найдешевші квартири у нашому місті здають від 7 тисяч гривень із площею 45 метрів квадратних, тобто 156 гривень за квадрат. Це зазвичай невеликі однокімнатні квартири з мінімальними зручностями. Середній ціновий сегмент від 9 до 15 тисяч гривень. Це двокімнатні квартири з новим плануванням, меблями та технікою. Оренда найдорожчих квартир у Павлограді сягає 20-22 тисяч гривень. Поряд є вся необхідна інфраструктура, паркування на закритій території. Крім цього, зроблений євроремонт. Ми також поцікавились у містян, чи реально на сьогоднішній день в умовах воєнного стану орендувати квартиру.
Нереально.
Чому?
Ну, тому що така <laughs> ситуація в країні зараз. Дуже багато людей в нашому місті.
Майже неможливо, тому що дуже мало оголошень, а якщо є, то дуже високі ціни стоять.
Я не дивилася, я просто знаю. В мене в будинку здають, і я знаю, що це не дешево.
Чесно скажу, ні. Дуже важко. У нас дуже високий спрос на квартири, дуже великі ціни, і люди наживаються на цьому, тому що йдуть нові біженці, дуже багато людей приїжджає, і ось так, тому важко знайти квартиру.
Втім, оренда житла – це не лише пошук вигідного варіанту. Важливо правильно оформити договір, аби уникнути непорозумінь, розповідає адвокат.
Ні в якому разі не діліться тою інформацією, ну, яка належить особисто вам. Не підписуйте жодних документів, коли ви не готові перевірити цю інформацію. Перевіряйте, потім підписуйте. Консультуйтеся обов'язково з досвідченими юристами, ну, якщо є така змога.
Таким чином, попри близькість до фронту, попит на оренду не зменшується, а ціни формуються залежно від умов та якості житла. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.